Вітаю! Мене звуть Маргарита Азіянських, і сьогодні ми попрацюємо з енергіями чоловіча та жіноча. Напевно, ні для кого не секрет, що жінки приймають енергію, а чоловіки її віддають. Тож пропоную вам тест-практику. Наскільки гармонійно у вас взаємодіють жіноча та чоловіча енергії. Якщо у вас є карти Таро, можете ними скористуватися. Для таких практик, як жіноча та чоловіча енергія, я рекомендую користуватися сексуальна магія Таро або щось на кшталт цього. Тож починаємо. Зробіть, будь ласка, вдих та видих. Розслабте тіло, кожну клітину та через ноги, через стопи на видих віддайте ваше напруження та вашу вагу землі. Задайте питання собі, що зараз є для мене розкриття моєї жіночої природи, що є виявом мого жіночого? У моєму внутрішньому та зовнішньому світі, у моїх стосунках. Це та жіночість, яка знає, як давати простір чоловічому, янському. Як приймати чоловічу енергію? Відчуйте ваш процес. Якщо у вас з картами, то там буде легше, будь-яка колода, просто дивіться. Угу. Так, ну в мене щось занадто все добре, в мене двійка кубків. Любов. Любов, любов, любов. Угу. Якщо ви без карт, просто прислухайтеся до свого тіла. Дуже можливі якісь блоки. Або там затискає шию, або якась важкість у грудях. Може, маніпура якось стискається.
Просто відчуйте. Дуже розповсюджений блок – це позіхання. Позіхання та просто відчуття, що зараз засну. Тоді просто візьміть карти або папірець будь-який під рукою, або якусь фігурку та виведіть цей процес з себе. Наприклад, якщо у вас є такий процес, який ви відчуваєте як щось стороннє, щось блокує вас, просто виведіть із себе, скажіть, цей процес, що мене блокує, там, я його відчуваю, наприклад, у шиї. Так? От кажіть, цей процес, що я відчуваю у шиї, це мій блок, я його виводжу в цю фігуру, і я потім на нього подивлюся. Так, потім в іншій роботі ви зможете розпакувати, що ж то за блок. А зараз просто вивели його з свого поля і працюєте. Тепер без блоку ви знову повторіть це запитання та зафіксуйте своє відчуття. Угу. І далі з жіночим попрацювали. Зробіть ще раз дихальний цикл. Це вдих на 4 секунди. Далі пауза на 4 секунди. Та видих. І знов пауза 4 секунди. І далі увійдіть зараз у свій чоловічий аспект. Угу. Просто можна так і сказати, зараз я входжу у свій чоловічий аспект. Знову ж, ті, хто володіє картами, карти створюють такий допоміжний польовий процес. Бо карти Таро, вони мають ті ж самі енергії, як і люди. Тож ви розумієте, що розстановку треба робити з іншими людьми, а, наприклад, ми хочемо самі запити її. І у нас є колода карт. Тож ми її беремо, от вам поле. І цілющі процеси вже пішли. Так, входимо в свій чоловічий аспект та шукаємо свої образи. Запитуйте контакт зі своїм чоловічим. Що є я чоловіче? Я янське. Яка є моя янська енергія? Яка є моя янська енергія? Угу. І шукаємо відповідь.
Майянська енергія – це рицар Пентаклів. Що він там їй дає, господи? Угу. Так. От що ви бачите на цій карті? Як чоловік щось дає жінці. Як чоловік хоче служити. Угу. А жінка хоче приймати. Ось так. Він дає, ви берете. Ось це просто. Добре. Відстежте свої відчуття. Якщо у вас немає карт, тоді ваше тіло – це і є ваші карти. Знову відчуваєте, де в тілі є якийсь блок, якщо він є. Знову виведіть його на якийсь папірець бумаги, свій блок, та відкладіть з наміром потім на це подивитися. Ага. І наше завдання – це відчути гармонію всередині себе. Гармонійний контакт. Ось ви в своєму тілі щойно з'єднали жіночий аспект тієї вас, яка розслабляється та дає місце чоловічій енергії всередині себе. І чоловічої енергії, яка гармонійно взаємодіє з жіночим. І ця енергія чоловіка, яка показує свої потреби жінці і показує, як він хоче проявитися поряд із жінкою. І на моїх картах ми вже бачимо, що чоловіча енергія дає, а жіноча приймає. Тож спробуйте відчути цей гармонійний аспект. Угу. І якщо знову не вдається, просто знову візьміть папірець бумаги, якусь фігурку, карти. Я зараз виводжу з себе той аспект, який блокує мене від відчуття гармонійного контакту жіночого та чоловічого. І виведіть його з себе та скажіть, я на нього потім подивлюсь, я з цим розберусь.
І зараз, якщо ви відчуваєте гармонію, тоді тут, у своїх партнерських відносинах, ви є та жінка, яка може сказати чоловічій енергії так. І ці дві гармонійні енергії всередині вас – це є ваші тато і мама. Зробіть вдих та видих та усвідомте це ще раз, повторюю, ці гармонійні енергії чоловічого та жіночого всередині вас – це ваші тато і мама. Бо кожна людина створена з клітин мами і тата. Тож, немає різниці, усвідомлюєте ви це чи ні, але ваші взаємодії зі світом, з самим собою, з протилежним полом – це прояв того, наскільки гармонійно всередині вашій душі живуть ваші батьки. Тож уявіть собі зараз, що ви робите крок уперед. І ваші батьки залишаються за вашою спиною. Відчуйте це відчуття гармонійної взаємодії чоловічого та жіночого за вашою спиною. Цю енергію життя, яку вони передають вам. І зараз ви отримуєте еталонний стан, ідеальний стан гармонійної взаємодії. І у цьому стані жінка розслаблюється. Їй більше не треба утримувати напругу на свого тата, якісь очікування, образи, претензії. І, будь ласка, проговоріть уголос. Мені не потрібно більше утримувати напругу на чоловіків. Я можу спокійно брати життя у тата і дивитися на чоловіків, як на чоловіків.
не шукаючи в них татової підтримки. Тепер я спокійно можу сказати так. Мені не потрібно більше програвати сценарії мами, бабусі тощо. Тепер я можу розслабитися та відпустити напругу. І зробіть, будь ласка, ще раз вдих та видих. І ще раз вдих. Та разом із видихом відпустіть усю напругу через ноги, через стопи у землю. І зараз будьте готові встати та зробити хороший, великий і впевнений крок із батьківської системи у свою систему. Встаньте та зробіть крок уперед. Вдих та видих. Угу. І зафіксуйте своє відчуття. Як вам зараз? Угу. Якщо ви закінчили, трохи хочу тепер дати вам теорії. Практику закінчено. Що таке системи? Сімейна – це та, де ви народилися. Тато, мама, ви, брати та сестри. Родова – це усі жінки та чоловіки вашого роду по лінії тата і мами. Також у родовій системі є люди, які вплинули на ваш рід. Угу. Тож, дуже часто в своїх стосунках ми проявляємося не власними енергіями та бажаннями, а обслуговуємо потреби сімейної та родової систем.
Тож просто зараз можете згадати стосунки своїх батьків або бабусі і дідусі по лінії тата та мами. І якщо там багато травматичних, болісних історій, які хочуть бути завершеними за ваш рахунок, то ви будете повторювати в чомусь їх досвід. Тож, якщо ви хочете розблокувати свою жіночість, зробіть великий і впевнений крок із батьківської системи у свою партнерську систему. І тоді тут спрацює принцип, закон, що коли ми створюємо нову систему з партнером, називаємо її партнерська, вона для нас стає пріоритетною по відношенню до всіх старих систем. А значить, ті порядки та ідеї, які я встановлюю, вони є в пріоритеті для мене. І тоді проговоріть ще таку фразу вголос. Я беру на себе відповідальність створити мої нові правила та порядки. І тоді, наприклад, ваші там мама, тата, там, дідусі, бабусі, вони виживали і жили у бідності, а ви, наприклад, хочете жити у розкоші. І тоді ви кажете собі, що так правильно, це мій новий порядок. І оскільки усі системи зацікавлені у розвитку, то цей порядок починає працювати для вас. І якщо ви з партнером, наприклад, кажете, для нас з'ясовування стосунків, скандали, претензії не цікаві. У нашій системі ми створюємо новий порядок, і це атмосфера любові, довіри і поваги одне до одного. І в цій новій системі і нам спокійно, і дітям нашим добре, та діти вберуть повагу до чоловічого і жіночого з дитинства. І ми народжуємо новий порядок. І чим більша дистанція з батьківською та родовою системами, тим більше повага ваша до того, що було до вашого народження. Повага до ваших предків. І ви можете сказати до своїх предків вголос: дякую всім, хто жив до мене. Я ваша, я одна з вас. Але я визнаю свою вільну волю, своє право вибору йти у своє та створювати новий порядок, свій новий закон, жити своєю долею.
Тож помедитуйте зараз на те, якого чоловіка ви хочете поряд із собою. І пам'ятайте, що ви притягнете такого ж партнера, якому буде відповідати ваш внутрішній стан. Тож, якщо ви живете у своїй якійсь травматиці або компенсації, то, відповідно, ви притягнете такого ж партнера, бо наш партнер – це наше дзеркало. А коли ви вже усвідомили, чого ви хочете від життя і для чого, для яких цілей ви хочете чоловіка поруч, то і життя вам почне пропонувати партнерів, які вже відповідають новому порядку та вашим внутрішнім цінностям. І наостанок я хочу розповісти, це з практики, з розстановок, що відбувається у просторі, коли жінка виявляє неповагу до чоловіка. Наприклад, вона висловлює йому претензії: ти невдаха, ти брехун, ти алкаш, ти взагалі ні на що не здатен. Тоді чоловік перетворюється у їхній партнерській системі на щось дивне, скукоджене, на щось дуже слабке. А жінка при цьому, вона набирає якусь агресивність, незадоволеність, стає сильнішою у чомусь. І у розстановках фігура жінки стає великою, а фігура чоловіка маленькою. І коли жінка ці ж самі претензії віддає в свій рід, мамі, наприклад, своїм, тим історіям, де ці образи, ця невдоволеність, а ця агресивність, де вона почалася, тим історіям, де вони були народжені, ці почуття. І для чоловіка тоді починається лікувальний рух. Він починає рости, стає великим та проявленим. І у розстановках йому хочеться діяти. І це одразу подобається жінці. І жінка отримує стан азарту, радості та збудження. І у цьому стані вона легко може сказати «так» чоловічій енергії. І якщо в цій діагностиці ви не досягли необхідного еталонного відчуття гармонії та балансу між жіночим та чоловічим аспектами у своїй душі, тоді зробіть собі наступну роботу на прийняття тата та роботу з усім своїм чоловічим родом.
А для чоловіків це буде робота на прийняття матері та робота з усім жіночим родом. Сподіваюся, було корисно. Будь ласка, напишіть у коментарях, як пройшла ваша робота з цим тестом, які були ваші відчуття, які ви отримали результати, які ви змогли відстежити блоки. Та пишіть ваші запитання. А наразі все. Па-па!